одинадцятого до дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Другий день розпочався із блоку «Світоглядний». Спікери розмірковували на тему, якою може бути Україна майбутнього, та пропонували різні концепції розвитку нашої держави. В обговоренні взяли участь ідеолог Олесь Доній, футуролог Олексій Толкачов, політичний аналітик Олександр Новохатський, виконавчий директор фонду «Відродження» Олександр Сушко та арт-критик Костянтин Дорошенко.
Я сьогодні теж дозволю собі викласти одну з власних концепцій, але так само в межах регламенту, тут у мене ніяких переваг, на жаль, немає. Та, я попросив би слайд. Як ви розумієте, що в ідейній сфері я ще кілька років тому став автором концепції двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя, бо світом рухаються ідеї. Ідеї просто можуть бути позитивні, а може бути негативні. У Гітлера і Путіна негативні ідеї – це знищення або євреїв, або українців. Як етносу, української держави – це теж ідея. Просто вона, ну, садистська, вона від сатани. Українців ідея збереження власного єства, існування, збереження себе, своєї держави – теж ідея. Ідеї змінюються з часом. Я намагався проаналізувати, як змінилася українська ідея від романтичного етапу до оборонного, потім до наступального, і прийшов до висновку необхідності е, етапу конкурентного, бо ми конкуруємо вже з успішними націями. І саме так ми і повинні ставити питання. Бо навіть хлопці, які повернуться після перемоги зі Сходу і півдня України, ну, виникне питання, а за що боролися? Так, за існування української держави, за існування себе як українця. А далі? Бо держава може бути різноманітною. Нам повинно бути ще комфортне співіснування, і що ми вкладаємо в це? Так і виникла концепція двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя, де основою є не держава, як раніше в українській ідеї, боротьба за державу, за мову, не відкидаючи цих позитивних ідей. Ми розуміємо, що це засіб, засіб лише. Що ж тоді мета? А мета – це щастя для кожного українця, для кожної українки. Щастя – це індивідуальне поняття, ми не маємо права нав'язувати своє розуміння щастя. Що ми можемо зробити? Це створити умови для щастя. І оці двадцять п'ять сходинок – це передумови для спільного існування, для, для щастя кожного, кожного окремого індивіду. Чим позитивна ця концепція? Вона матриця. На неї накладаються всі інші позитивні концепції, якщо вони позитивні, і, зокрема, всіх сьогоднішніх учасників. Концепція філософії любові, Це двадцять п'ята сходинка «Будь щасливим» і е, вгамуй власну агресію, сходинка номер вісім. Філософія щастя, філософія серця. Бо одна справа, е, як ми даємо е, е, відсіч ворогові, інша справа – наше співіснування. У нас повинно бути між собою, між українцями філософія любові. А що для ворогу? А тут вступає сходинка а, номер, номер три. Те, власне, про що говорив Олександр Новохатський. Про волю. Вчись боротися за свої права і свободи. Право на існування. Право на наші свободи. Це воля, це прояв волі. Не підставляти другу щоку агресора. Безперечно. Те, про що говорив Костянтин Дорошенко, це сходинка підвищує власний рівень культури. Те, про що говорив а, Олександр Сушко, це сходинка вчись системності, бо він говорив про державу і громадянське суспільство, а це найбільші системи. І не лише вони, партії, громадські організації – це теж системи. Це те, що нам бракує, що нам потрібно вчитися. А в чому найбільший позитив цієї матриці? Що це не наполягання до всіх. Коли я виписував, то я виписував її для себе. Тобто я намагаюсь виконувати кожну сходинку. І в цьому може бути сутність української ідеї. Хочеш, щоб навколо тебе стало краще, спробуй покращити себе. Спробуй собі спочатку поставити завдання. Якщо я пишу там «вчи українську мову», це теж, до речі, з філософією любові, тому що будь-хто, навіть хто не розмовляє українською мовою, лише хоче, вже ми протягуємо руку дружби, тому там вчи українську мову. Це може до кінця а, свого віку вчити. А я спочатку її вивчив, бо я народився в російськомовній родині. Якщо там написано «вчи іноземні мови», то я їх вчу кожен день, хоча це мені важко, і так далі. Бо дуже часто наші політики, громадські діячі, вони хочуть ставити вимоги до інших. Постав спочатку вимогу до себе. Вимогу до себе. Подумай, що не лише ти один геній, а і поруч геній. Та спробуй їхні ідеї об'єднати і йти разом. Так виникла ця концепція двадцять п'ять сходинок до спільного щастя. Отже, коли мене питають, а чи можна її зовсім зробити короткою? Я кажу, звичайно, до одного речення. Будь щасливим. Українці, кожен українець, кожна українка мають право на щастя. Будьмо щасливими!